Бажаю здоров'я! Sergii Bordenyuk, актор театру та кіно. З моменту повномасштабного вторгнення був волонтером. Допомагали нашим бійцям, захисникам на блокпостах та першій лінії оборони міста Києва. А також в якості медичного екіпажу евакуацією з міста Буча та Ірпінь. Таким чином, слідуючим кроком наш екіпаж, я водій і дівчатка-парамедики, ми поїхали добровольцями на війну приймати, захищати, звільняти, допомагати нашим бійцям. Ми вивозили поранених, ну і, на жаль, шкода двохсотих. Працювали на різних напрямках. Харківщина, потім ми вже були офіційно мобілізовані і працювали на Луганському напрямку, Донеччина. Цього року, 30 квітня, був важко поранений. Лікувався, пройшов реабілітацію і, оскільки мені виповнилося 60 років, був демобілізований. Тому можу чесно сказати, що знову відкритий, налаштований до повернення до праці, до того, що мені більше всього подобається. Це актор, актор театру, кіно, модель, кліпи, реклама. І я вже в деяких проєктах мав честь приймати участь. Дуже дякую всім тим, хто мені запропонував такі проекти. Але буду ще вдячний тим, хто мені запропонує нові, цікаві. І я налаштований, я відкритий до співпраці, бо мені дуже подобається моя професія. Тому телефонуйте, запрошуйте, пропонуйте. Буду радий попрацювати. Харизма в мене і енергії. Ух! <laughs> Аж відбавляй. До зустрічі!